Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Як мене чутно, видно?
Добре чутно, добре видно.
Чудово. Чи є серед нас представники суб'єкта господарювання?
Є.
Добре. Тоді пропоную почекати десять хвилин, можливо, ще хтось приєднається, громадськість, і в десять десять розпочнемо наші громадські слухання.
Добре.
Пані Олександра, ми чекаємо до десяти хвилин. Ви представник суб'єкта чи громадськості?
Представник суб'єкта П П «СТРІТ ГЕЙМЗ».
До...
Добрий день.
Угу. Все, тоді чекаємо до десяти хвилин, можливо, ще хтось до нас під'єднається.
Отже, на годиннику в нас десята десять, тож давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сьогодні в нас чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми проводимо громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватного підприємства СТРІТ ГЕЙМЗ стосовно планованої діяльності, реконструкція автозаправної станції під автозаправний комплекс за адресою вулиця Кільцева дорога, дванадцять у Святошинському районі міста Києва. Мене звати Савченко Дар'я, я головний спеціаліст відділу екологічної оцінки Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату К М Д А, і сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля планованої діяльності, яку він планує впровадити. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та оцифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два примітки два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Хочу окремо зазначити, що в нас ведеться запис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на єдиній екологічній платформі екосистемі. Отже, давайте ідентифікуємо наших учасників громадських слухань. Серед нас всього наразі п'ять учасників. Серед них два представника Департаменту захисту довкілля та адаптації е, зміни до клімату К М Д А. Отже, пан, пані Олександра, представте ще, будь ласка, кого ви представляєте?
Добрий день. Я представник приватного підприємства «СТРІТ ГЕЙМЗ», мене звати Олександра.
Дякую. Пані Катерина Гордієнко, представтесь, будь ласка.
Е, Добрий день, я теж представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Пан підписаний ТОВ «Проект Консалт», представтесь, будь ласка.
Доб- Добрий ранок, е, представник проектної організації, е, який приймає безпосередню участь у проектуванні. Олександр зовуть.
Дякую. Отже, серед нас представників громадськості я не фіксую. Отже, у зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутні тільки представники суб'єкта господарювання та організатор громадських слухань і відсутні представники громадськості, то відповідно до постанови Кабінету міністрів України порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять у разі неявки представників громадськості на громадські слухання ми складаємо відповідний акт. У такому випадку громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Відповідний акт буде оприлюднено в єдиному єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на єдиній екологічній платформі екосистеми. Відтак, ми закриваємо громадські слухання приватного підприємства «СТРІТ ГЕЙМЗ» стосовно планованої діяльності, реконструкція автозаправної станції під автозаправний комплекс за адресою вулиця Кільцева дорога, дванадцять у Святошинському районі міста Києва та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім, бажаю гарного та мирного неба. Бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення навзаєм.
Побачення.